17 липня Росія заявила про своє небажання пролонгувати зернову угоду. Дана ініціатива може існувати в іншому форматі, говорять в Міністерстві розвитку громад, території та інфраструктури України. Зокрема, без Російської Федерації і з використанням альтернативних шляхів. Більше про них розказав генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль.
Є ще інструменти по Дунаю. Є таке поняття в українському судоходстві, як баржі ріка море. Ви далі розумієте, да, про що мова? <clears throat> Якщо говорити про залізничне перевезення, <clears throat> по-перше, із 14 переходів тільки 13 везуть зерно. Тобто є один момент, де можна наростити, але він там зорієнтований під промислові товари. При необхідності можна було б думати до якихось доінвестувань.
Стосовно вартості українського зерна, то на світових майданчиках ціни коливатимуться, говорить експерт.
Вже в понеділок протягом однієї торгівельної сесії бачили в Чикаго ф'ючерси на пшеницю зросли там до 9-10%. А це означає, що без українського зерна нового врожаю, і в тому числі в тих залишків, які є, на світових площадках коливання цінові будуть спостерігатися, і вони будуть значимими для всього світу.
А ось вартість зерна в Україні без зернової угоди буде знижуватися, впевнений експерт аграрного сектору.
У нас є перехідні залишки минулих років, десь за оцінками експертів деяких, ну це не точно, точно дуже важко підрахувати, десь близько 5 мільйонів тонн різного збіжжя, кукурудзи і пшениці минулорічної. І зараз вже пішов новий урожай, тільки Одеська область на сьогоднішній день вже більше мільйона тонн ранніх зернових дала. Там і 22 області вже молотять. Це може вплинути і підтискати на ціни на внутрішньому ринку. І ми знову можемо зіткнутися з минулорічною ситуацією, коли світові ціни зростають, наші конкуренти по вищих цінах працюють, а український аграрій знову буде працювати на внутрішньому ринку по нижчих цінах і з високою вартістю матеріальних ресурсів, пальне, там засоби захисту рослин там і таке інше.
Питання залишається у реакції партнерів на пропозицію президента України продовжити роботу по зернових коридорах, а саме забезпечення відповідного рівня безпеки.
Як відреагує на такі пропозиції, на такі можливості Туреччина, бо це Босфорські протоки і це необхідність військового конвоювання. Туреччина і раніше заявляла, що в принципі вона може поставити під завантаження свої човни вантажні і забезпечити військове конвоювання. Але тут же ж ще знову ж таки геополітичні розклади, а весь світ готовий на це. Україна могла би, очевидно, піти на такі кроки, але теж потрібно провести консультації з іншими партнерами.
Нагадаємо, вчора до Одеси завітали посол США в Україні Бріджит Брінк, адміністратор USAID Саманта Пауер, міністр розвитку громад, території та інфраструктури України Олександр Кубраков з метою гарантувати свою підтримку українським аграріям. Адміністратор Агентства США з міжнародного розвитку анонсувала виділення Сполученими Штатами додаткових 250 мільйонів доларів фінансової допомоги аграрному сектору України.